Так, всім привіт. Ще одні сутки відробив в цьому місяці. Ці сутки були найтяжчі в цьому році, бо з самого утра прийшлось сорок мішків закидувати, мішати сир'йо. Станки пищали, вищали. Вночі взагалі один відказався робити той станок. Коротше, набігався, накидався того сир'я, напсихувався, але, слава Богу, відробив. Морозець такий хороший, аж холодно їхати. Слава Богу, що велосипед нормально працює, колеса не спускають, їде добре. Так що такі ось справи. П'ятниця. Щось діти не йдуть в школу. Обично в таке время то їдуть на велосипеді, то йдуть. А це щось взагалі немає. Ну, нема, то нема. Так що їду додому, бо в руки холодно. Всім до нових зустрічей.